Так, усім привіт! Сьогодні в черговий раз знімаємо ціни на Луцькому автобазарі. Сьогодні в нас 14 лютого, 24 рік. Будемо показувати ціни на Renault Megane 3, Volkswagen Passat B8 та Volkswagen Touran різних років. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Отож, всім приємного перегляду. Додивіться це відео до кінця. А ми погнали. Продається білий Passat B8. Так, покажемо зараз салон по комплектації. DSG, автомат, автохолд, парктроніки, підігрів сидінь, двозонний клімат. Так, навігації я не бачу, що є. Але можна підключити через телефон. Є функція App, називається така вона. Android Auto і Apple, якось там називається. Білий Passat B8. Так, по салону у нас коробка автомат, двозонний клімат, підігрів сидінь, є навігація. Так, але немає функції Android Auto. Так, 11, 17300, перепрошую. 240 пробігу, 16 рік. Ось така інформація, є телефончик. 17300, Volkswagen Passat B8 в білому кольорі на легкосплавних дисках. Друзі, для вас побачив два B8. Зараз я вам всім покажу, що це за автомобілі, які продаються. Перший на легкосплавних дисках, по-любому електрозеркала складні, повний привід, Європа. Пробіг, ви бачите, 188 тисяч, 19 рік на автоматі, 26 тисяч. Зараз покажу салон. Ось так виглядає цей пасатик. Так, салончик. DSG, двозонний клімат. Ось так виглядає. Переходимо до сусіда його в сірому кольорі. Дуже красиво виглядає. Хромові вкладки. Так, це у нас 19 рік, пробіг 132 на автоматі 28. Алтрек, повний привід. Так, от так виглядає один і другий. Сірий у нас панорамний дах. В тому синенькому немає такої функції.
Друзі, якщо ви ще не обрали для себе автомобіль, зверніть увагу на цей B8. Легкосплавні диски, бачите. Так, це у нас 19 рік, модельний 20-го, 2.0 дизель, 21 500. Телефончик є, інформація є. Кого цікавить, відео на паузу, почитайте для себе більш детально. Ми продовжуємо, не перемикайтесь, дивіться далі відео до кінця.
Бачимо, дивіться, гарний монітор.
Наступний у нас B8. B8, зразу покажу ціну. 17 рік, 17 900, пробіг 190, 2.0 дизель, телефончик є. Нафарбований, оригінальний пробіг. Так, продовжуємо зйомку B8. Далі у нас в чорному кольорі. В чорному кольорі. Підходимо ближче, бачимо, що це автомобіль 18-го року. 2.0 дизель, 191 пробігу, 18 450. Є телефончик продавця, камера, LED щиток, дистронік, підігрів сидінь, LED оптика, камера. Давайте покажу салончик. Що у нас є? Є навігація, є можливість підключення мобільного телефону через Android Auto. Так, отож, якщо вам чорний попередній не сподобався, є можливість придбати отакий білий. Отакий білий у нас коштує за 18 рік, 2.0 дизель на механіці, 16 500 з пробігом 229 тисяч кілометрів. Так, є такий пасатик, 16 500. Кого цікавить, там телефончик є, дзвоніть. Цікавтесь, шестиступенева механіка, навігація, можливість включення Android Auto, двозонний клімат. Так, друзі, ще маємо два туранчика. Почнемо з білого. У нас він на легкосплавних дисках, передній парктронік, 19 рік, 2.0, автомат, 18 800, 201 пробігу. Є зверху під надроком телефончик. Показуємо салон автомобіля. Отак виглядає. Навігація Android Auto, двозонний клімат. Підігрів сидінь є. Так, підходимо до сусіда його.
Так, а ще у нас 19-го року, 18800, 2.0, 201 пробігу, всі асистенти, Highline, механіка. Механіка, Highline. Так, дивимося, що у нас тут. Шестиступенева механіка, підігрів сидінь, навігація Android Auto, Auto Hold. От, шановні друзі, два туранчика, можна щось собі підібрати. Продається B8. Наступний екземпляр. 18 рік, 2.0 дизель, пробіг 153. На автоматі 20700. Один підкрас на капоті, гарна комплектація. Так, DSG, автохолд, двозонний клімат, підігрів сидінь. Асистент автопарковки є в автомобіля цього. Наступний B8 у нас на повному приводі. 15-16 рік, 257 пробігу, 18300. Є телефон. Все решта до продавця. Телефон, ціна, рік. Виглядає автомобіль таким чином, є навігація, але немає функції Android Auto. Наскільки я розумію, хто не, якщо я помиляюся, ви виправте мене в коментарях. Там немає кнопки АПП. Продається ще такий B8 Passatик на легкосплавних дисках, передні парктроніки, вмивачі передніх фар. Так, 19300 ціна. Зараз я сфокусую. 18 рік. Телефончик є продавця, всі асистенти є. Пробіг 222 тисячі.